Вишня. Сьогодні вийшли з Натаску з німецькою дратхаром Вишнею. Зараз Вишня, Вишня, стій. Будемо на низьких травах пройдемося, тоді підемо в таких очеретах, бо у нас теж часто і куропатка на межу може бути і тому подібне. Теж нагоночна станція, температура плюс 4, вітерець десь 3-5 метрів в секунду, якби так. Шукай! Вибрали так маршрут, що поки вона зранку ще гаряча дуже, щоб не спорювала на всяк випадок. Вітер зараз нам в спину, тоді буде, розвернемося, будемо йти чисто під вітер. І коли будемо доходити до автівки, то буде такий під 45 градусів, частково боковий. І думаю, там, до речі, більше шансів підняти куропатки. Тут таке, зараз ми йдемо, можливо, зазвичай піднімається заєць. От такі чудові угіддя. До речі, що хотів розказати. В угіддях, де море будь-які всякі трави, колючки. Знаєте, скільки я раз відчистив свою дратхаршу? Хоча б від одного будячка. Ні разу. При її структурі шерсті вони не чіпляються. Є стійка далеко. Стоїть за метрів 50 став. Чітко під вітер. Молодець. Дай. Дай. Вітер на нас.
Дай. Давай, давай, не тужи. Давай. Давай, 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 давай. Давай. Молодець, давай, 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 давай. Давай. Молодець, молодець стоїть, молодець. Умнічка, 5 штук. Молодець. Хороша дівчинка, хорош. Хорош. Почула далеко їх, далеко. Воно не сіли, можна по переміщенню, але йдемо далі. Ще одна стійка. З розвороту була, підійду назад. Вітер зліва від нас. Що таке? Пусто. Потяжечка. Попередньо на послід стала. Давай. Давай. Хо! Давай, давай. Ну. Давай. До речі, практикуючі лягушатники, не такі як я, що це перша ляга, підкажіть, що в такому випадку, коли вона застиває і стоїть мертво, що робити? Як? Вон зай, по зайцю стояла, побіг, не знаю, чи видно. Пішов зайчик. Або шумовий, ще не зрозумів, бо стійка якась і є. Щось я трохи гарячусь з коментарями зараз, правда. Но зайчик піднявся тільки що. Стоїть на льошку чи що?
О, є. Не, значить, зайчик шумовий, три куріпки були. Молодець, молодець! Чи де перемістились, попробуємо по переміщенні. Стала на слід, правда, зайця зараз. Значить, попередніх куріпок підтягувала дуже здалеко, зараз може і цих прочує. Десь приблизно ото сіли три. Подивимося, як по переміщенні. Не працював я ніколи так. Є стійка по переміщенні. Підходимо. А, є. Взльот. Стоїть. Ще мають бути дві, тому що тут ціло три. Злетіли. От стієчка була, не спів засняти, так і дві злетіло. Йдемо під вітер. Робота одна, друга, третя, четверта. А, от стійка. Я вам розказую. Що до чого? Чому я так кажу? Звертаю увагу на вітер. Дід під вітер. Я раніше задавав Калюті Віктору, в кому брав вишню. Чому спорюю стійки? Він підказав користуватися вітром, от так і вийшло. Ще от що хотів зауважити, під вітер і човник якийсь. Я не кажу, що я його тренував, але він якийсь хоча б є, да? Це якби те, що в неї є. А як йдемо за вітром чи боковим якимось, ну, немає такого пошуку. А під вітер собака просто розквітає. Стійка знову. Що ми тут побачимо? Молодець! Умнічка, умнічка, я пройшов. В таких і травах шукаємо мій ріст. Темп не збавляє, що мені подобається. Стійка. Дай. Дай. Хотів додати, що ми знаходимося на берегах річки Збруч. Така у нас тут і нагоночна станція чудова, дякуючи, що погодили нашу мерії створити. Але от проблема, що все розорюється. Самозахвати людей, холдингів, просто катастрофа. Тут якась водоохоронна територія має бути, нічого подібного. У нас там річка Збруч і городи прямо до самої. Тільки якісь потопи, ну не потопи, а ці сильні дощі.
І воно все мулиться, потім десь перемиває, когось підтоплює. А чому? Ну це ж самі ж собі робимо. Дичина якась має тут рости, ще щось. А ми все знищуємо самі собі. Такий маленький відступ від Натаски. І виконавча влада наша на все закриває очі. Щось піймали, не знаємо що. Що піймала? Ховраха хотіла піймати. Ще одна далека стійка, за метрів 50 пішла. На чистому полі. От ще от таку ерунду знайшов браконьєра. Капканчик, крило. Петель вроді немає, будемо знімати. От зняли такий капканчик, поки знімав. Вишня десь стоїть в стійці, а де, не знаю де. Без біпера. І не завжди в контакті, і кличу немає. Десь стоїть. І знову ще один кулібін і ще один капкан. Що будемо знімати і викидати це все діло. Капканчик номер 2, що сьогодні знайшли. Все теж йде в утилізацію. Все, натаска тривала 1 годину рівно. Було, не знаю, я навіть не рахував, стойок 6-7, певно, що хороших робіт. Були декілька дальніх робіт. Повертаємося такою стежкою між очеретами. Якби знайшли два капканчика браконьєра, там їх і поламали, прикопали. Може, більше ставити не буде. Та й отак.